Всім привіт, обзор на мою книжку із англійської мови. Тут у нас зустрічає вот така ось всі цвета, всі кольори, всі тут вот такі цифри. Може, ви ще оце все знаєте, а оце ще не знаєте. Зараз я вам це тут розкажу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, тут оце перша у нас цифра, це 1. Вона буде у нас 1. А оця у нас циферка 2, це 3, це 4, це 5, це 6, це 7, це 8, це 9, а це вже 10. Оце ми пропускаємо. Тут нічого ще дивитися. Так, тут теж. А ось тут у нас перший у нас послухай, слухай та позуй, показуй. Слухай та показуй. Слухай та показуй у нас похоже ось тут. Я не можу. Ну ладно. У нас перша така сторінка. Наверно, ще другу часть треба робити. Тому що в мене полоса закінчується. І ось у нас тут. Hello. Сам. Коротше, це я не знаю. Ось тут у нас зустрічає вот такий ось телефон. І ще ось тут такі. Угу. Вот така ось історія. Історія така. Полоса заканчивается. І у нас тут там. І ще одна вот така. Ось така. Воно реально треба другу часть робити історію. І у нас ще ось така історія є. Оп, бачите? І ще у нас є. Це вже не історія, отут. Pen, pencil, оце. Book, bag. Оце pen, оце pencil, оце book, ой, оце book, а оце bag. Угу. Блін, треба реально робити втору часть. Ну ладно, всем пока. У мене вже закінчується полоса.